Друзі, після того, як я потестив нові роботи водій трамвая та машиніст потягу у попередньому відео, тепер я вирішив попрацювати пілотом та показати вам у відео. До речі, хто не бачив попереднє відео, рекомендую до перегляду. Усім привіт, друзі, з вами Вінтерфелл на зв'язку. Друзі, залітайте в мій telegram-канал, там конкурс на ігрову валюту ю а онлайн та реальний донат на вашу картку. А ще буду вдячний за лайк, коментар під цим відео для просування мого каналу та підписки вашої. Дякую усім, хто вже підписаний. Друзі, працювати пілотом можна з одинадцятого рівня, а ще треба мати ліцензію на повітряний транспорт, яку треба придбати у автошколі. Так, саме у автошколі. Показую. Заходити в навігатор, основні роботи, пілот одинадцятий плюс рівень. Я зараз покажу, скільки коштує в автошколі ліцензія. Так, заходимо в автошколу, підходимо сюди, отримання ліцензії, повітряний транспорт дев'яносто тисяч. Сюди дев'яносто ка. Саме дев'яносто ка треба заплатити, тому що тут нема варіанта теорія плюс практика за п'ять, за десять тисяч, як з наземним або з мото. Просто треба отак от купити. Все, якось так, дякую. Погнали далі розглядати цю роботу. Ой, тут уже щось потемніло. Ну що ж, друзі, підходимо, орендуємо транспорт. Ви бажаєте орендувати цей транспортний засіб? Так, за п'ятсот гривень. Сідайте в літак і починайте політ по червоних мітках. Уважно стежте за польотом, щоб не впасти. Це мій сьомий політ приблизно, хоча ні, навіть десятий або одинадцятий, бо ще на стрімі я намагався літати з П К. Так от, чому така кількість вже? Бо треба звикнути до управління, по-перше. А по-друге, ще ці чекпоінти кільця іноді не зараховує, якщо ти трохи зачепив крилом і треба повертатися. Потім я падав, падав і ще раз падав, але піднімався і пішло, поїхало. Ну як пішло-поїхало? Іноді я, я не попадав у кільця ці, точніше не зараховувало, і треба було повертатись. Плюс цей політ з кожним чекпоінтом все напряжніше проходив, бо ну дуже хотілося долетіти до кінця та показати на відео.
Пізніше я скажу свій висновок по цій роботі, додивіться до кінця. Сьогодні я пілот, ніяких маршруток, ніяких заторів, тільки небо, висота і легкий гул двигунів. Наш рейс стартує з міжнародного аеропорту Бориспіль. Пасажири на борту спокійні, стюардеса вже встигла розлити каву комусь на штани, а я запускаю двигуни. Зліт пройшов гладко, дякую вітру, який сьогодні дме в правильному напрямку. Курс на Дніпро. На горизонті з'являється місто. Дніпро зустрічає нас хмарочосами та промисловими пейзажами. З кабіни добре видно ті самі знайомі місця. Центральний міст, стадіон і навіть одинокий трамвай, що повзе вгору. Там внизу життя кипить, а в мене тут свій космос. Далі розворот на столицю, Київ. Входимо в повітряний простір з боку Оболоні. Згори видно, як місто дихає, над Хрещатиком витає дух кави і вічних мітингів. Під нами Лавра, Майдан, Труханів острів, а на мосту хтось уже втретє не може здати на права. Хвилинка на автопілоті, і я вже уявляю, як вечеряю на Поштовій, але поки що далі в політ. Харків, летимо над полями, перетинаємо лінії електропередач, і от воно, місто студентів, науки та маршруток, які ніколи не зупиняються повністю. Центральна площа, як з підручника, дзеркальний струмінь блищить навіть з цієї висоти. Бачу університет, парк Горького, колесо огляду. І в когось там, здається, завис тік-ток. Скоро будемо заходити на посадку. Хочеться виголосити щось капітанське, типу:
Наш політ пройшов на висоті дев'ять тисяч метрів.
Температура за бортом рідна, українська, потужна. Дякуємо, що обрали рейс ю а Online Air. Наступна зупинка Львів. А чому б ні? А ви як вважаєте?
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back.
I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Ну що ж, друзі, нарешті я підлітаю до кінця. Для вас це було хвилин сім польоту, а для мене це коло зайняло по часу хвилин двадцять. Беремо до уваги, що я не всі чекпоінти з першого разу проходив, то політ може бути хвилин п'ятнадцять або навіть менше, якщо все ідеально пройти. І тут прискорюємося і вже видніються останні чекпоінти кільця, як у цирку одному. Хто зрозумів, про які я кільця сказав, напишіть. І ще трошечки, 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 один чекпоінт кільце. І передостаннє кільце, скільки мені дадуть грошей, зараз тридцять шість дев'яносто, тридцять сім триста вісімдесят. Ну що, це вже кінець чи ні? Тут мене кидає, злітає. І ні, ще одне. Та скільки можна, давайте я вже зупинюсь. Дайте мені нагороду. Кінцево. Тут приходить, до речі, пейдейчик. І сюди ви отримали, ви отримали бонус. І за одне коло я отримав тридцять сім тисяч вісімсот. Як вам таке? Напишіть у коментах ваші враження. Агугубу. На цьому рейс завершується. Дякую, що летіли разом зі мною. Не забувайте іноді злітати вище рутини. До нових маршрутів. Пілот із ЮА Онлайн відключається.